Кись-кись-кись. Кись-кись-кись. Михась. <laughs> Крутиться на сонечку. Михась. Ти дивися. Ти товстенький кіт. Всім доброго дня. Ну, у нас прийшла весна вже справжня цей раз. Кожен день все тепліше і тепліше. Сьогодні черга австралорпів. Ось да. Тут, бачите, ми таку зробили хвірточку. Отак обтягнули поки що. Поки буде вже робитися щось більш-менш стаціонарне. Ось. Ой, як тепло, на сонці взагалі тепло. Австралорпи. Задоволені вони. Задоволені мої кури. Так, тут у нас трішки вже. У мене тут цибулі трохи було такої, що багаторічна. Ну, вона вимокла. Трошки, може, і лишилось щось. Часник воно вилазить. Вон, не знаю, видно. Вон таким червоненьким видно. Ну, наче весь не змок, не загинув. О, тут, до речі, вже почала вилазити цибулька. Треба вже оце, напевне, буде знімати, бо не можна було сюди залізти. Тут таке мокре було, що ноги встрягали. Отам, подивіться, бачите, вон там сліди такі в глибини. Оце я там пробігла, курку виганяла, то курка забігла і ледь не туди мене не засмоктало. Але часник, дивіться, як гарно зійшов. Вже рядами видно, вже різні сорти посходили. Вже ось, я думаю, можливо, завтра чи післязавтра, напевно, післязавтра вже зніму це все тут. Ну, це укривання і його відкрию. Головне, щоб дощу не було, бо в нас так, наче й город підсох, вже хочеться парничок якийсь ставити. Думала вже й теплицю ж, ну, обробляти. Але ж придбала індиків і тепер їм тут ще сидіти 2 тижні в карантині. І, напевне, в мене в цьому році буде пізніше в теплиці справа проходити. Добрий день. Добрий день. Як справи у малих маленьких курей? У моїх маленьких курочок, півничків. Як ваші справи? Хочете тікати, я ж знаю. Я їх не випускаю разом з австралорпами.
Раніше пробувала випускати, було все добре. А потім один із півників австралорп чомусь захотів лізти на курочку бентамку. Тому тепер, ну, він не встиг, але дуже пільнувати треба. І я вирішила, що я не буду такі експерименти проводити. З кохінхінами раніше також випускала, а зараз стараюся взагалі, ну, не ризикувати. Думаю, мало ли що там того півня чи в той курочки в голові, що, не дай Боже, залізе на неї. Вона ж така маленька, а вона ж така кругленька. Ну підійдіть, я вас почіпаю, ну будь ласка. Ну, зайки. Ну чого ви такі вредні? Вчора як було? Зранку бігали австралорпи, потім бігали кохінхіни в обід, і на вечір я випускала бентамок. Ось. Сьогодні, напевне, так само буде, якщо зможу загнати австралорпів. Так, давайте глянемо до індиків. Що роблять індики? Добрий день. Водичку он п'ють із ліками. Привіт. Ліки профілактичні від мікоплазмозу поставила їм. Тут у них ще купа їдла. Їсте ви його чи ні там? Бандитки і бандити. Вон такі індики. Індик постійно пижиться. <laughs> Ну, звичайно, що зараз весна, якраз брачний період. І хоче, щоб... О, диви, побачили, летять, боже! А та так летіла, що аж крилами махала. <laughs> Ой, чудики. Так, що в нас тут? Хто верещить? От таких би мені курочок розвести. Мені дуже подобається окрас. Дивіться, який червоний, насичений. Ну, це я знаю, що є у деяких кросів такий окрас. Хто знає, напишіть, яких. І, здається, Нью Гемпшир, по-моєму. Хоча я, можливо, помиляюся, можливо, це взагалі не крос. Ну, коротше, виправте, якщо можете мене. Мені дуже подобаються такі кури, такого іменно окрасу. Давайте заберемо яйця, щоб не бруднили кури. Тут у мене вже, я сьогодні вже трошки зібрала яєць. Воно є під низом качені, бачите? Качені брудні, як завжди. Ну, качки вони болотна птиця, так що. Так, що там робиться? Є яйця? Давай я заберу і будеш нестись. Давай. Пробач, пробач мене, пробач моє ти. Ні, нема яйця, все, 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 не чіпаю.
Так, а ця. Ти будеш мене. О, заберу. А! Ні, ні, все, сиди, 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 сиди. Ну, взагалі-то таке робити не треба. Ну, це я так. Вже. Так. Цю не будемо чіпати, бо щось вона дуже на стрьомі. Тут дві сидять в одному, яєць поки що нема. Все, не будемо більше лізти, не хочу я їх волнувати. Значить, дивіться. Вже, до речі, в цієї качечки також маска почервоніла. Щось ця качечка, до речі, якось почала хромати на одну ніжку. Я дивлюся, що качур її покрив. Мокра спинка он. Бачите, як? Хромає. Це мені не подобається. У неї вже також маска вже стала червона майже повністю. Поруч з нею це доросла качка. Ну, вже ось-ось мають всі занестися. Сьогодні в цих було два яйка. О, одна, до речі, десь. А де ще одна ділася? Може, полізла десь на гніздо? Ану, давайте глянемо. Де третя? Третя. Так. А, да, сидить воно, дивіться. Заховалася. Там яйце є одне, вона там заховалася. Сьогодні одне було яйце, зараз покажу. Від оцих уже. Напевне, від коричневої. Я думаю, що коричнева знеслася. Он там. Ото саме більше гніздо, їм саме більше подобається оце отак. Бачите? Те, що саме більше заховане. Ось. Ці, ну, вони всіх мостилися, бачите, он, видно, як вони мостяться, вони по колу отак вигрібають повністю солому і роблять таку лису підлогу під низом. Ось тут видно, що греблися, воно, дивіться, яке кубло вже собі мостили там. Але тут не знеслись, а знеслись саме в тому кублі. Оця качка заглядає, хоче, щоб я їх сьогодні випустила, побачимо. Може, я їх і випущу. А що ти хочеш? Ця постійно хоче їсти. Тут все в мене нагодоване, так що все нормально. Ось як кролик спить. Диви, як спить. Кролик, а ти чого так спиш? Зайчик маленький. Так, подивимося, чи мені сьогодні бентамочки. А, тут сидить одна. Одна сидить. Привіт. А можна тебе трогати, коли ти сидиш, чи не можна? Не можна? Ну, не можна, то не можна. Все, все. Йдемо.
Кохінхінів було сьогодні одненьке яйце, а в австралорпів зараз глянемо. О, в австралорпів є що. О, 4 штучки є. Австралорпів. Ось, то, бачите, австралорпи несуть такі більш кругліші яйця. Не видовжені так сильно, а ну такі. Не, по-перше, не мілкі, а по-друге, ще й такі кругленькі, наче. Більш круглішої форми. Так, як би це так, щоб воно не впало. Зараз я в кишеню покладу. О. Брудно, того яйця трохи брудноваті. Зараз я перекладу їх в іншу кишеню і можемо з вами йти вже. Все, я йду, в мене є робота інша. Вон до бородатий Петька, дивіться, що робить. Тріпало собі влаштував, попідсихало. Та є он розрили пісок. І там роблять собі сонячно піщані процедури. Ще якби зола була. О, чуєте, мала курочка кричить, але ж яйця вона не знесла, ми ж тільки що дивилися. А ця ось ще в мене одна є курочка, яка дуже любить бути на рівні моєї голови. Куди я не підійду, вона випригує то на цей кролятник, якщо я отут хожу. Така, як ото із тих двох борода, він мене постійно чекає на кролятнику. І та курочка, яка погано бачить на одне очко, не бачить, там, де в неї бельмо. Напевне, в дитинстві десь отримала якусь травму. І ще намалювалася ще одна курочка, і обидві, до речі, від кохінхіна. Ну, я ж вам казала, що оці сама порода кохінхін, вони дуже спокійні. І плюс від них помість пішла оце така, так само вони такі спокійні і дуже люблять спілкування з людиною. Ось, та тепер там мене чекає, а ця тепер ходить по всіх кролятниках і заглядає мені в очі, коли я тут проходжу. Все, бачите, нічого не дала, все, вона спригнула. Дивіться, он, що ви. Курка зараз буде лягати. Лежить уже, лежить, лежить на боку, дивіться, дивіться. Воно, вона знов там, бачите? Поки я тут, вона тут. Оце, бачите, всі нормальні кури. А от є пара екземплярів, які трішки розумніші чи трішки хитріші і, ну, отак себе ведуть. Повипригують постійно, нічого на той кролятник вже поставити не можна. Іноді я сюди з чаєм, з кавою приходжу і тепер не можу нормально тут попити, тому що курка може туди залізти. Ну, такі вони. Вон, дивіться, яке в них тріпало. Я ж кажу, немає золи, не хочеться ж палити, щоб димом не задимлювало. Взагалі-то не можна спалювати нічого. <clears throat> А давно ми вже нічого не смажили ні на мангалі, ні, ну, нічого, ніякого костра не робили, не до того зараз. Ось. І нема де взяти золи, ну, тобто цього, як воно називається, вугілля, щоб курям дати. Взимку було трохи, то віддали. А зараз сюди б насипати їм, ох, вони б дуже гарно б погреблися б тут. І було б їм корисно і класно. Бачите, там під кролятником зробили собі тріпало. Воно. Ті там ховаються, всі поховалися від мене. Тютя, ти привіт. А, півник он. Це ж так само той бородатий півник, це від <clears throat> мішаних курей, з'єднаних з кохінхіном. Такий вийшов цікавий на окрас півник. А вони один одного не чіпають, вони, до речі, ж росли. Оці два, оцей кіндрат і цей в одному виводку. А, хоча ні. Ні, кіндрат ріс у виводку там, де були австралорпи. Оцей посередині від кохінхіна ріс там, в тому виводку, де й кохінхіни були, а цей барвистий ріс разом із бентамками. Хто хоче там, кого цікавить, можете подивитися мої відео за минулий сезон, коли лущились курчатка. Ось. Але, бачите, вони один одного не трогають, не ображають і все в них, слава Богу, нормально. Барвистий взагалі такий півень цікавий, дуже спокійний хлопець. Курочок порає, якщо когось цікавило, що він дуже спокійний, такий неактивний, нічого подібного, він активний. Подивіться, які в нього сережки довгущі. У цього, дивіться, які коротенькі сережки. От, подивіться, які в цього сережки. Дивитеся? А тепер подивіться, які в цього сережки. От порівняйте, будь ласка, у того і в цього. Кажуть, що сережки – це признак гарного півня. Ну, не знаю, може. Мені він подобається, якщо чесно. Якщо буде все з ним добре. Дивіться, слухає, стоїть. Очі в нього такі, подивіться, які в нього очі. Наче в людини дивиться, прямо аж в очі дивиться. Не то, що там просто дивиться, а в очі заглядає. Ну, такий півник. Дійсно, порода класна, мені дуже подобається. І курочки його ось одна, бачите, з білою сережечкою. В нього також білі сережечки. Ось одна. <clears throat> Несуться курочки, до речі. І там десь іще є, а там за нею ще одна лежить. О, іде старий півник. Старий, ну як, на рік старший, ніж ці всі.
Іди, іди, Петручо. Іди, тю-тю-тю-тю-тю. Іди, подивись, що тут роблять молоді півні. Чи не порають твоїх курочок? О, зараз цей буде тріпалу влаштовувати, зараз ляже. О, біла, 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 біла прийшла. О, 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 цей прийшов. Ну, вижене зараз їх чи не вижене? Воно, бачите, той відчуває зразу авторитет, сам підскочив і втік. Хоча цей його навіть і не трогав. Дорослий. Ну, він самий авторитетний, тому що він самий старший. У нього сережки такої середньої довжини. І цей, бачите, сторонниця. Все-таки розуміє, що цей півник крутіший. Ну, все, буду я йти, а вам всім дякую за перегляд. Всім гарної весни. І щоб цієї весни обов'язково була в нас перемога.